День. На 71-шу сесію Дубовецької сільської ради виноситься питання на постійну комісію відрядження депутатів Дубовецької територіальної громади в Республіку Польща. Доповідає Тетяна Петрівна.
Так, шановні колеги, ми продовжуємо працювати в напрямі добровільного пожежництва. І в даний час маємо запрошення на навчання від Фундації «Сілезія». Тому прошу вас підтримати створення делегації від сільської ради у складі мене, Опацької Тетяни, депутата сільської ради Надії Людери, добровільного пожежника і завклуба села Лани Христини Николин з 3 січня по 10. Маємо підтвердження запрошення, тому дуже б хотіла, щоб ви нас підтримали.
Та в кого які питання? Просимо голосувати. Хто за? Загань.
За.
За.
Сабодах. Хребтик за.